Давай, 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 давай. Оце так Мішка ходить на дитячий майданчик. Він летить до нього. Бо он припаркована наша автівка, і коли ми зупиняємося, Міша: «О! Дай, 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 дай. Та на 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 на». Мішки дуже подобається цей дитячий майданчик. І зараз нікого. Тільки Міша, я і Лера. І вітер не дуже сильний. Сьогодні, о, як красиво. Друзі, всім привіт. Гарного вам дня. Дякую, що зайшли на мій канал. І тепер цей канал буде україномовний. Так, це буде моя не ідеальна першим часом українська мова, але я вважаю, що це повинно бути. Бо нарешті я хочу себе ідентифікувати як українець. Мені трішки вже набридло розмовляти російською. Це не те, що я буду вам розповідати, що всім потрібно переходити на українську. Я не хочу цього, бо це вже скільки часу пройшло, і кожна людина робить сама свій вибір. Але я думаю, якщо ти знаходишся у публічному просторі, якщо ти почав робити свій контент на YouTube, якщо ти почав робити свій контент у TikTok, я вважаю, що ти повинен розмовляти українською мовою. Бо та ти українець, як може бути інакше? Наприклад, я хочу розповісти сьогодні дуже прикольну історію. Сьогодні я стажирувався з хлопцем Давідом з Чехії, і ми слухали весь день музику. Наші мови дуже схожі, але не російська мова схожа, а українська саме мова схожа з чеською, дуже схожа. І 30% або 40% навіть я розумів, коли він розмовляв швидко, я розумів, що це означає. І коли ми слухали музику, він загалом слухає реп, він такий ось в татушках, ось такий чешський молодий хлопець. І він слухає реп, і навіть коли він слухав реп, я розумів дуже багато слів. І я в нього питаю, це означає це на англійській мові? Він так, це. Коротше, дуже-дуже-дуже багато схожих слів. І він каже, а яку музику ти слухаєш? Я кажу, а я слухаю реп, я слухаю, ну, багато, слухаю поп-музику, різну музику, я меломан. А він мені каже, а ти можеш включити український реп? Мені так хочеться його послухати. І я так став і думаю, а з чого почати? З чого почати рекомендувати українську музику? Так, багато людей зараз мені напишуть, там, о, ця, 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 ця. Друзі, ну коли ти з Луганської області і весь свій час, все своє життя ти спілкувався лише російською мовою, так, у школі, університеті, звичайно, я навчався, я вивчав, у мене є диплом журналістики, так. Але, друзі, ну в нашому регіоні всі спілкуються російською мовою. Майже всі, ні, це так не буде дуже вірно сказати, але всі спілкувались російською мовою. Я вважаю, що зараз все зміниться, все змінилось. Так, моє місто зараз окуповане, і там спілкуються наразі російською, окупантською мовою. Але, я думаю, прийде час і будуть розмовляти і на нашій землі В моєму місті українською мовою. Так, я йому включив там Сковку, я йому включив дуже багато різних україномовних виконавців, реперів, але ну, немає багато. Тільки зараз, з початком війни, все розпочалося. Дуже багато розпочалося, дуже багато почали робити музики, дуже багато почали робити україномовного контенту, Інстаграм, Тікток, Ютуб. І я теж хочу до цього приєднатися. Я не хочу розмовляти в медіа російською мовою. Так, мабуть, першим часом ми не зможемо перейти на російську, бо багато наших родичів спілкуються російською, так як ми з цього регіону. З дружина моя спілкується, дитина моя розуміє цю мову. Я в цьому, мабуть, і винен, так. Мабуть, в цьому винні і мої батьки, мабуть, в цьому винні і батьків батьки. Я не знаю, хто в цьому винен, але ми повинні робити з цього висновки, і ми повинні, я думаю, доносити цю інформацію. Я не знаю, як це відповісти. Чесно, чому я перейшов на українську? Я можу відповісти вам на це питання. Я дуже довго дивлюсь YouTube канал, який називається It's a Good Trip. Це раніше це був російськомовний канал, але як тільки почалась війна, хлопці першим часом щось питались донести до російськомовної аудиторії, до Росії, до людей з Росії, але це все на смарку. Тепер вони перейшли на українську мову. І спочатку у них був занепад, у них пішла на спад кількість підписників, в них дуже багато людей відписалося, дуже багато поганих коментарів. Так, я вважаю, що першим часом, я думаю, в них було трішки занепаду. Але потім, зараз, і я вже дивлюсь, і в них вже все плюсується, дуже все круто, люди підтримують, люди донатять на ЗСУ, люди донатять цим хлопцям, бо ці хлопці роблять дуже гарний україномовний контент. І зараз в них є дуже класний ще канал, це називається там Кедердир. Це про автівки, у них є канал Кедр, але є канал Кедердир. Цей канал про автівки, там його знімають Саша Кубіцький та Максим. Дуже прикольно, вони дуже з крутим гумором, дуже молодіжно, дуже стильово, дуже, дуже круто. Всім раджу. І ось саме чому я вирішив перейти. Коли я подивився одного разу відео, чому саме тобі потрібно перейти на українську мову, я подивився це відео, і <laughs> пройшов, мабуть, тиждень-два. І ось перед вами зараз я починаю розмовляти українською на своєму YouTube-каналі. Я розумію, що в мене зараз теж відпишуться деякі люди. Я це розумію, я йду на цей ризик, але для мене це не ризик. Я не хочу доносити до російської аудиторії щось, якусь інформацію, розповідати про своє життя. Я цього не хочу.
Я хочу раз і назавжди з цим покінчити, розмовляти тільки українською, щоб мене розуміли наші люди, і мені байдуже, я не звертаю уваги ні на кого. Тому, друзі, будь ласка, підтримайте мене, підтримайте україномовний контент. Я буду надалі вдосконалювати свою українську мову, я буду знімати тільки українською. Тому, друзі, будь ласка, підтримайте лайком, підтримайте коментарем, бо мені це потрібно, бо я вважаю, що перший час це буде дуже складно для мого каналу. Канал і так невеликий, але я хочу його розвивати, розвивати і розвивати. Тому, будь ласка, друзі, поставте лайк, напишіть коментар, я буду дуже-дуже вдячний вам за це. І я вважаю, що через рік-два, коли мене спитають, які є україномовні репери, я відповім це одразу. Не так, як це було сьогодні, що мені довелося ще заходити в Apple Music і чекати, о, як вони називаються, як вони... Бо я пам'ятаю тільки російськомовних. І це не дуже круто. Так, і зараз там дуже багато питань щодо, а яку музику ти слухаєш, а ти слухаєш російськомовну музику, бо це стрімінг, тип платиш за кожне прослуховування російськомовним виконавцям. Друзі, так, я ще слухаю. Слухаю ще російськомовну музику. Я не буду розповідати, який я там ідеальний, як деякі кажуть, о, я там зовсім нічого не слухаю. Ну, я не знаю, який відсоток людей зовсім не слухає російськомовну музику. Але надалі ми будемо змінюватись. Наше суспільство повинно змінюватись. І навіть якщо я зараз вам записую це відео з Норвегії, це теж якась зміна в нашому суспільстві. Бо якщо я донесу до вас інформацію українською, ви запитаєте мене українською, я відповім вам українською, це вже якась комунікація українською мовою, нашою рідною мовою. Так, для мене, мабуть, для багатьох в моєму регіоні рідна мова російська, бо <laughs> моє місто знаходиться 45-50 кілометрів від Росії, і всі родичі в нас були в Росії, все було пов'язане в нашому житті з Росією. Так, ми не були направлені на Росію, ми одразу з 14 року не підтримували Росію. До лінії розмежування, де були бої, у нас там 90 кілометрів. Але ну, наша родина ніколи в житті не підтримувала Росію. Ніколи, бо ми <laughs> одразу почали це хейтити. І ми не спілкувалися з нашими родичами з Росії ніколи після 14 року, бо це, я думаю, що не потрібно ні нам, ні їм. Вони нас не зрозуміють і не потрібно нічого нікому там доказувати, щось там пояснювати, ти такий, сякий. Кожного свій вибір. Якщо в тебе в голові дирка, ну ти вже там нічого не зробиш. Ну просто там вже ти нічого не доведеш до людини, і це буде. Ти тільки собі іспоганиш настрій і Якось так. Друзі, якщо я буду деякий час розмовляти дуже каряво, щось там десь неправильно буду казати, ну, вибачайте, бо я українською мовою не спілкувався, щоб кожен день спілкуватися. Я навіть коли у Львові навчався, я навчався у Львові 5 місяців, я поступив до військового закладу, але за станом здоров'я я не зміг навчатися далі у військовому закладі. І навіть там у мене друзі були, які зі мною розмовляли російською мовою. Але після приїзду додому зі Львову <laughs> деякі мої друзі були просто в шоці, бо за 5 місяців я так нормально <laughs> навчився розмовляти не українською мовою, а львівською, що це було щось. Це було дуже прикольно. Сьогодні дуже гарна погода. Нам подобається така. Немає вітру майже зовсім. І на вулиці, я не знаю, десь 8 градусів, мабуть. Отак, дитячий майданчик. Сьогодні вівторок і майже немає людей на майданчику. Так, а де мої? Де мої любі? Я не бачу ні Леру, ні Мішу. А, вон он. Я вже тут один. Я вже показував вам це місце. Покажу ще раз. Міші дуже подобається це місце. Він задоволений, коли тут знаходимось.